Друзі, всім привіт! Раді вітати вас на нашому YouTube-каналі з мотиваційними історіями успіху від наших випускників. І сьогодні в нас в гостях студент групи Bootcamp 10 онлайн Євген Шаленко, який вже отримав свій офер. Женя, привіт! Розкажи про себе трішки, чим ти займався до курсу, чому обрав IT і як потрапив.
Всім привіт. Ну, як Влада вже сказала, мене звати Євген. Я працював у продажах, був продавцем, менеджером з продажів. Ну, якщо коротко, то мій знайомий, ми з ним разом працювали, і в якийсь момент часу він вирішив піти вивчати IT, потім стикнувся з тим, що самостійно, ну, вперся вже в якийсь ліміт свого розуміння і вирішив, що йому треба відвідувати курси. Я не пам'ятаю, чесно кажучи, в яку школу він пішов, але факт тому, що йому прийшлося звільнитися з роботи і почати своє навчання. І постійно, коли ми з ним спілкувалися, він розповідав, що вау, це так класно, це так круто, давай в IT, давай в IT, що ти там ще досі сидиш, що робиш, продаєш, давай до мене в IT. Я знов-таки не зовсім пам'ятаю, що трапилося на роботі, можливо, були якісь зміни, точніше, неможливо, а точно були якісь зміни, які мені не сподобалися. І я вирішив, а що ж там про IT казали? <laughs> Бо мені завжди здавалося, що IT – це прям дуже складно. Ну, в плані того, що якщо ти там зі школи чи не пішов навчатися в IT десь в універ, то самостійно вивчити тобі просто нереально. Ну і це ж почав щось читати, читати, потім натрапив на марафон від GoIT, це, ну, мабуть, ці чи більшість його проходили. Ну, а потім зв'язався менеджер, каже, ну, наступного місяця у нас починається там нова група. Я подумав, що через місяць я, мабуть, не встигну, тому взяв паузу в 2 місяці, завершив всі питання по роботі і почав навчатися.
А підкажи, будь ласка, розкажи про етап співбесід, як саме ти проходив співбесіду і які були складні етапи, можливо, легкі, що допомогло тобі саме з програми навчання пройти співбесіду і працевлаштуватися?
Співбесіди ти маєш на увазі на роботі?
На роботу, так, на роботі. Була в тебе, можливо, якась співбесіда, або технічна, або софтскільна якась була?
Були фактично всі ті питання, які ми проходили на курсах. Є ж перелік питань по JavaScript, які можуть допомогти в підготовці до технічної співбесіди, то, в принципі, я не пам'ятаю, щоб щось було за межами цього списку.
Так, я зрозуміла, дякую. Женя, а які поради можеш дати людям, які вагаються, переходити чи не переходити в IT? Тому що я зрозуміла, як в тебе в житті був такий самий етап. Тобто переходити, не переходити, що ж мене там чекає. Які поради ти би міг особисто дати людям, що вагаються?
Не вагайтеся. <laughs> Ну, IT – це круто. У тебе, ну, от особливо зараз, коли в країні війна і ти не можеш. Особисто я перед початком війни я зробив relocate у Харків, бо там знаходився офіс компанії, і я там прожив, ну, може, 3-4 місяці, я не пам'ятаю, і повернувся до себе додому в Полтавську область, і зараз маю змогу продовжити роботу і працювати онлайн. Тобто це класно з точки зору, що не зважаючи на місце, де ти знаходишся, ти можеш продовжувати свою роботу. І я вважаю, як на мене, це головний плюс IT в плані, що ти можеш працювати. Це не єдина робота, яку ти можеш опанувати, щоб працювати не з одного місця, з офісу, але це дуже класно, дуже класний варіант, щоб знайти себе, бо це дуже багатогранний варіант. Ти можеш бути не тільки розробником в плані писання коду, а там же є дуже багато ступенів градації інших професій, які також саме можуть дати тобі таку можливість. І, ну, не треба сидіти на місці, <laughs> треба розвиватися постійно. А це дуже великий кладязь нових знань.
Так, чудово, Женя, я зрозуміла. А підкажи, будь ласка, чи зараз тобі цікаво працювати над тим проєктом, над яким ти працюєш, чи задоволений ти своєю роботою?
100% я задоволений роботою. Я, в принципі, задоволений проєктом, бо це міжнародний проєкт. Офіс зараз знаходиться в Тель-Авіві, і багато розробників з різних країн працюють над цим проєктом. Тому дуже прикольно, дуже важливо знати англійську мову.
Угу.
І бо головна мова спілкування у нас через те, що інтернаціональна компанія, це англійська. От то прикольно, що можна підвищити свій рівень. Якщо він до цього був не дуже, то зараз уже з часом він стає кращим через те, що у тебе нарешті в мене з'явилася практика англійської. У мене була якась база, але не було практики.
Угу.
Тепер вона є.
От. Ну і постійно ти вивчаєш щось нове. Не буває такого, що ти думаєш, ну все, я тепер знаю все. Ні. <laughs> Кожен день нова задача, все, ти лізеш у Google, гуглиш, як щось робити, як щось вивчати, щось вивчаєш, якісь бібліотеки і паттерни, можливо, для виконання.
Угу, я зрозуміла.
Тому це постійний якийсь розвиток.
До речі, а як називається компанія і на якій позиції ти працюєш? Озвуч, будь ласка.
Я працюю фронтенд-розробником, компанія називається DevOptima.
Угу. До речі, ти говорив про англійську, що в тебе в компанії дуже важлива англійська мова. З яким рівнем англійської мови ти прийшов в IT?
Я, чесно, не проходив ніяких цих тестувань в плані там виявити свій рівень англійської мови за 5 хвилин, но я ж кажу, у мене було достатньо високий рівень англійської сам по собі, бо я вивчав її, я вчився у школі з поглибленим вивченням англійської мови, але через те, що потім я це ніде не застосовував, ну, тобто ні в універі, ні на своїх роботах, то начебто база є щось, але ж практики немає, тому деякі моменти вони позабувалися.
Угу.
А на роботі у нас є курс англійської мови, який я відвідую, і завдяки ним в більшому ступені я підвищив чи покращив, чи знову-таки вийшов на той рівень англійської мови, ну, я думаю, десь там intermediate, то upper intermediate у мене точно є.
До речі, ти проходив шлях студента, і інколи були такі моменти, коли здавалося, що ти втрачаєш мотивацію. Які поради ти можеш дати людям, які будуть переглядати це відео, і вони ще є студентами GoIT, що робити для того, щоб не втрачати особисту мотивацію? Можливо, ти знаєш якісь поради від себе.
Мені допомагало просто розуміння того, що я доросла людина, яка зробила дорослий вибір в IT, і я зможу це зробити.
І в тебе є мета, так?
І так. От, тому сказати щось нове я не можу, просто треба йти до кінця.
Просто треба йти до кінця, це також найцінніша порада, яка може бути. Якщо ми вже стали на цей шлях, ми обов'язково маємо дійти до кінця. Так, Женя, я з тобою повністю погоджуюся. Женя, дякую тобі за круту історію успіху, за те, що приділив час сьогодні і прийшов, поділився своїм досвідом. Друзі, з нами був випускник буткемпу 10 онлайн Євген Шаленко та я, Владислава Марчук, керівник відділу навчання Буткемп. Підписуйтеся на наш YouTube канал, ставте вподобайки цьому відео, пишіть у коментарях, якщо були корисні поради Євгена, і до нових зустрічей на каналі.